Уявіть собі жінку чи чоловіка, які стоять на кормі корабля, вглядаючись у горизонт, де море поступово зливається з контуром Антарктиди. Там, де замість запаху трав і дерев вічний холод, а вітри говорять голосами, яких ніхто не може розшифрувати. Так починалася одна з найвеличніших історій виживання ХХ століття – експедиція сера Ернеста Шеклтона на кораблі «Ендьюранс». Ернест Шеклтон – ім'я, яке сьогодні стало майже міфологічним. Він не був першим, хто дійшов до Південного полюса, і не був останнім, хто намагався, але він став тим, хто довів. Справжній лідер – це не той, хто веде вас до перемоги, а той, хто веде додому, навіть коли перемога втрачена. На початку ХХ століття Антарктида була останнім великим шматком білої плями на карті світу. Різні фронтири вже підкорили. Еверест готувався прийняти перших альпіністів, Африка була повністю досліджена, а Північний полюс оголошений досягнутим. Лишився південь. Шеклтон пробував раніше. У 1907-9 роках його експедиція не дійшла лише 180 кілометрів. Потім Амундсен та Скотт завершили гонку, але Шеклтон не заспокоївся. Він мріяв зробити інше – перетнути Антарктиду суходолом від моря Ведделла до моря Росса. Це було безумством. Так, але безумство – валюта великих епох відкриттів. Він назвав свій корабель «Ендюренс» – «Витривалість». Назва походила з родинного девізу Шеклтона «Витривалістю ми перемагаємо». Корабель був спеціально побудований для льодів. Товсті дубові балки, посилений корпус, морозостійка конструкція. Його робили, щоб він протискався між торосами, але не для того, щоб його стискало з льодом. Це важлива деталь. Ендюранс міг боротися з кригою, але не міг вижити в її обіймах. Влітку 14 року команда вирушила з Англії, коли Європа вже занурювалася у Першу світову війну. Шеклтон навіть питав військове міністерство, чи потрібно відтермінувати експедицію. Відповідь була чітка: «Їдьте, світові потрібні герої навіть на краю світу».
Січень 15 року. Корабель вже наблизився до антарктичного узбережжя. Але льоди моря Венделла були небачено щільними. Шеклтон вирішив зачекати кілька днів, доки лід розійдеться. Але він зійшовся. ЕНДЬЮРАНС обтиснули між плитами, немов горіх у лещатах. Спочатку легкі потріскування, потім удари, які чуло кожне ребро корабля. Корабель підняло над поверхнею льоду. Накренило, і команда зрозуміла найстрашніше – повернутися в воду він вже не зможе. Експедиція застрягла. На місяць, потім на два, потім на 8. Лід ніс їх на північ. Від мети, від плану, від будь-якої мрії про перетин континенту. Їхня станція була уламком корабля, заміненим у льодове поле. Їхня мета змінилася. Тепер єдина мета – це вижити. 21 листопада 15 року корабель не витримав. Лід розірвав його, як тканину. Дубові балки з тріском ламались. Вода проривалася всередину, а чоловіки стояли й дивилися, як їхній дім потопає перед очима. Умовний центр експедиції, їхній єдиний транспорт, їхня єдина надія пішла на дно. Шеклтон наказав врятувати лише найнеобхідніші речі – харчі, санки, човни, намети, фотоапарат та фільми Френка Герлі. Того самого фотографа, завдяки якому ми сьогодні маємо легендарні кадри «Ендьюранс» у льодах. Після цього експедиція стала екстравагантною боротьбою не з географією, а з природою, часом і смертю. Їли тюленів і пінгвінів, палили жир у саморобних грубках, ночували під брезентом у морозі, який сягав мінус 40. Коли лід почав ламатись, команда вирушила у трьох невеликих шлюпках. Вони пливли океаном, не маючи карт, бо їх віднесло далеко на північний захід, у зону хаотичних льодів і штормів. Човни постійно заливало, вода замерзала на одязі, сніг бив в обличчя. Після кількох днів шлюпки досягли безлюдного острова, який мав майже іронічну назву – Острів Слонової кістки, або просто Elephant Island. Там ніхто не жив, туди ніхто не припливав. Це був край світу, навіть для краю світу.
Але там була суша. Шеклтон зрозумів, ніхто не приїде їх рятувати. Єдиний шанс – вирушити за допомогою на Південну Джорджію, де знаходились китобійні станції. Але відстань між островами понад 1300 кілометрів. У маленькому човні, в відкритому океані, в штормових широтах, які моряки називали ревучими сороковими і скажені п'ятдесяті. Він узяв шістьох найміцніших на човен Джеймс Керд. Човен був довжиною всього 6 метрів. Його укріпили, накрили парусиною, створили щось подібне до похилого човна. І вони рушили. Це була морська подорож, яку багато дослідників називають найбільшою в історії невеликого судна. Висота хвилі до 15 метрів. Холод постійний. Вітер бив у паруси так, що човен іноді зависав у повітрі. Шеклтон не спав, лише дрімав сидячи. Навігатор Ворслі робив вимірювання зірок, коли ті хоч на секунду виглядали з-за хмар. 17 днів. 17 неймовірних нелюдських днів. І вони дісталися Південної Джорджії. Але не до станції китобоїв. Їх винесло на інший бік острова. А між ними та цивілізацією гірська гряда, яку ніхто ніколи не перетинав. Але без спорядження, без карти, під час снігових бурь через льодовики, де кожен крок міг стати останнім, вони пройшли. Через 36 годин безперервного руху вони спустилися до китобійної станції Стремнес. Він використав кілька кораблів, щоб дістатися до своїх людей, але льоди відганяли його знову і знов. Лише на четверту спробу він досяг Елефант Айленда. Чоловіки чекали його на березі. Побачивши корабель, Чоловіки чекали на березі. Побачивши корабель, вони почали бігти, падати, знову бігти. Ніхто з 28 членів команди не загинув. Шеклтона і сьогодні вивчають на курсах з лідерства. Його історія – приклад управління в умовах, де план руйнується щодня, де мотивація важливіша за їжу, а людяність – найкращий інструмент. У 2022 році, через 107 років після загибелі, науковці виявили «Ендюранс» на глибині понад 3 кілометри. Корабель лежить у темряві, майже неушкоджений, немов став замороженим пам'ятником тим людям, які довели – можливе завжди більше, ніж здається.